Шановні друзі, я хочу звернутися до своїх побратимів і сестер, з якими разом ми взимку мерзли на морозах, ми збирали гроші, відправляли наших побратимів на Майдан в місті Києві, про те, що ситуація дещо вийшла з-під нашого контролю. Вчора, тридцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, на кінець-то нам розпорядженням президента України за номером сім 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 від дві тисячі четвертого року призначили головою Баранівської районної державної адміністрації Житомирської області Іщенка Віталія Юровича. Ми всі зраділи, звичайно, що вже на кінець буде господар в нашому домі. Але сьогодні ранком ми вийшли на сайт, офіційний сайт Кременецької районної ради Тернопільської області, а він є саме депутатом Кременецької районної ради, і що ми там побачили? Що Іщенко Віталій Юрійович, сімдесят четвертого року народження, був членом фракції регіонів. Він сам несе відповідальність за вбитих наших братів, за Небесну Сотню. Тому ми сьогодні провели засідання Баранівського районного штабу супротиву Житомирської області і вирішили заблокувати Баранівську районну державну адміністрацію і не допустити до виконання обов'язків Іщенка Віталія Юрійовича як члена фракції партії регіонів Кременецької ради Тернопільської області. На запитання, кого ви хочете, наша позиція однозначна. Ми хочемо бачити або члена «Батьківщини», або члена «Свободи», або члена «Удара». Саме ці три партії несли відповідальність і боролися проти злочинної влади Януковича. Ще я хочу сказати, що, на жаль, робиться не те, що потрібно. Віддали ми Крим, уже воюють, воюють в двох наших областях, наших українських. І замість того, щоб думати за тил, щоб призначати дійсних патріотів, дійсних людей, які люблять цю Україну і хочуть навести порядок, призначають всяких, я не, не говорився, всяких, яких, які були, вже стали непотрібними. О, я тут підозрюю або грошові мішки, або дурість, або, я, або молодість. Тому, звертаюсь, користуючись моментом, я звертаюся до всіх небайдужих людей, всіх людей з розумних, здорового глузду, прийти п'ятого числа, п'ятого травня дві тисячі четвертого року на десять годин ранку до приміщення райдержадміністрації і висловити, і допомогти нам не пустити, не допустити до роботи на цю посаду цю особу до е, головою держадміністрації.